Нереформовані, корумповані та неефективні – саме такими залишаються суди в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час Всеукраїнського форуму «Україна тридцять. Розвиток правосуддя» і наголосив, в Україні буде реалізовано дієву судову реформу, яка гарантуватиме право кожного громадянина на чесний, незалежний та справедливий суд.
Ми налаштовані розірвати це замкнуте коло. Чесний та справедливий суд – це саме та частина моєї президентської програми, від якої значною мірою залежить виконання багатьох інших частин. Бо у нас можуть бути, ви знаєте, найкращі в світі навіть антикорупційні органи, але вони втрачають сенс, якщо корупціонери уникають справедливого покарання в судах.
Президент зауважив, що забезпечення права на чесний і незалежний суд – це базовий принцип будь-якої демократичної держави. Також президент виділив основні проблеми судової системи.
Це, зокрема, нестача нових суддів та, як наслідок, надмірне навантаження на систему і проблеми з доступом до правосуддя. Через відсутність майже третини суддів громадяни змушені місяцями, а інколи і роками очікувати на розгляд своєї справи. В цьому контексті важливо відновити роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також вдосконалити процедуру добору кандидатів до В Р П, до Вищої ради правосуддя.
Систему мають заповнити професійні та порядні судді, які зможуть змінити стійке негативне ставлення людей до цієї професії та відновити довіру українців до судової гілки влади, додав президент.
Ще один виклик – це усунення зловживань та забезпечення прозорості суду. Я вважаю, що дієвим кроком на цьому шляху можуть стати ай ті-рішення. За аналогією з державними послугами в смартфоні ми прагнемо і обов'язково зробимо суд в смартфоні. Більшість бюрократичних процедур перейдуть в онлайн, що прискорить судовий процес, що мінімізує корупцію та можливості для зловживань.
Важливим питанням є безпосередня участь громадян у здійсненні правосуддя.
Ми запроваджуємо в країні народовладдя, а це не лише місцеві та всеукраїнські референдуми. Одним з його інструментів є суд присяжних. Наразі готові вже два законопроекти, що дадуть старт його роботі.
Також, за словами президента, актуальною є реформа Конституційного суду України.
На жаль, цей орган став синонімом е, Через деяких суддів, синонімом недовіри. І сьогодні мова вже йде не про її відновлення, а про фактично побудову цієї довіри з нуля. Формат, в якому має працювати Конституційний суд України, це прозорий добір суддів, це доброчесність, етика, чіткі процедури і е, чіткий порядок прийняття рішень.
Глава держави нагадав, що для пошуку шляхів розв'язання вищевказаних питань він утворив комісію з питань правової реформи.